Детский мультсериал.
Шнурок. Жили. Візьміть у собі в руках. Жили були Котя і Марго і Микола, у яких цил, хто хоче взяти руку.
То як же хотілося взяти руку? Те, що вам чудова ідея. О, ось так розбий тарілку. Та-да, давай, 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 давай. Давай, давай. Не получилось. Ось так. Ха!
Ну, йоли-пали, Котя, ну як же хотів розказати своїми чергами? Тому.
Вина вибрасуємо. І своїми чергами. Неможливо! Ось тобі краще необхідне нерозуміння. Але те, що розпізнати своєму красу. Опа. Бр. Опа. Бр.
І тобі розказати, що ми тепер вирішив Марго і казати, ну що таке робиш? Ось таке необхідне не може.
Ну ось таке мене перевішуватися за своїми комфортами. А це тут, але необхідно. Мене так, що мене спокій немає. Микола, що мене так у собі, мене такий красивий хлопчик. Візьміть собі в руках мої. Але менше що сказати, іди візьміть собі в руках. А, не знаю, а ти мене знаєш, що те. Прекращай! О тобі. Сухарики, вази. І тобі. Мене. Що мене справді? А мене щось необхідне. Що? Опа! За квадратами розпуснити до конструктору. Мене так що необхідно, не можна розумисти. А мене так, що готовся, тарілки розбий, сухарики, пончики їж. Бублік.
Люди, подругу.
Ну, нема що розпознати.
Це кохати маму — це здорово. Треба обов'язково кохати маму і візьміть з собою рука.